Давай.
Результат залежить від людини, її прояву, наснаги, співчуття. Адже будь-яка легка дорога зазвичай приводить в забуття. Ті, хто обирає легку долю, вірить, що до них прийде своє. І на березі чекають, поки човен хвилею так швидко принесе. І беруть усе, що саме плине. А тоді сумують в тишині, бо прогавили насправді своє цінне, що чекало їх на річці у човні. Щастя обирає тих, хто діє, прислуховується до власних думок, вірить в себе, робить те, що вміє, не чекає, поки доля зробить крок.